Стану крихтою щастя для тебе сьогодні у сні. Розмалюю палітрами ніч твою надвеселкову. Я тебе не покину у вічній безодні пітьмі. Закарбую у віршах твоє невблаганне слово. Стану подихом свіжим я твого нічного дощу, заплету в нього зорі, що шлях осявали до серця. Я тобі проспіваю, продихаю, ні, прокричу. Та благаю, ти тільки ніколи на мене не сердься. Я в долоні твої назбираю багато весни, а у неба попрошу сплести тобі ковдру з хмаринок. Тільки ти не мовчи, чуєш, рідний, лише не мовчи. Прочитай мені серцем вірші без журби й павутинок. Стану твоїм крилом, щоб здійняти тебе до небес. Покажу тобі землю, котрої ніколи не бачив. І розтане журба на мільйони у світі чудес. Бо отам, в вишині ж бо, ніхто і ніколи не плаче. Я спалив свій мозок об тебе. Я горів не раз і не два. Я уже безвідмовний, як небо, і порожня моя голова. Я тепер, наче попіл від снігу. Я тепер, мов із попелу сніг. Я втомився від дикого бігу. Скільки зміг, за тобою пробіг. За тобою проповз, наче вуж я, половину зміїних доріг. Ти мені опиралася мужньо, не пустивши й на крок за поріг. І тепер я практично ніколи, і тепер я практично ніде. Білий попіл на білому полі, по якому ніхто не йде. Я спалив собі мозок об тебе. Я на тобі спалився і вмер. І відтоді безмовний, як небо, над тобою я тут і тепер.
Я до тебе прийду в тумани, поволокою ляжу на плечі, обійми моїх споменів рани, доторкнись до межі порожнечі. Не зникай, ще побудь зі мною, зазирни у глибини ночі. Десь на дні я стала зимою, там, де плакали мої очі. Помах крил у ранковій тиші, незворотнє життя, як правда, і лиш час свою книгу пише, і лиш минуле йому не підвладне. І отак, переходячи через руїни, якими стали міста, торкаючись до стін будинків, розтрощених і вологих, ступаючи по битому склу, ховаючись під мостами, оминаючи мертвих людей обабіч дороги. Переходимо дорогами понівеченими і розбитими. Переходимо, коли вибухає, горить, гуде, тягнучи за собою валізу з тим, що встигли схопити, залишаючи вдома улюблену чашку і дорогих людей. Приймаючи щохвилини рішення непросте, переходимо і проклинаємо страшних гостей, вивозячи із країни своїх дітей, народжуючи в Україні своїх дітей, виючи від сирени, в тумані й каламуті переходимо від страху до невимовної люті, ховаючись від ракети небесних танців, ховаючи тих, хто не вижив, Але не здався. Схожі один на одного, як двійнята, чекаючи дня, коли можна буде всіх обняти, тримаючись разом, пишаючись нашим військом, ми переходимо на українську. Знов на серці густі тумани. Час біжить і не наздогнати. Твого пульсу меридіани не знаходжу координати. Запаролена пам'ять в скронях, сигнал СОС стукотить по венах. Поселилося знов безсоння у проміжках і паралелях. Десь на рівні чужих вібрацій я шукаю краплинку щастя, але холодом декорацій обпікає зима зап'ястя. Загубилася серед буднів, серед всього, що не здійснилось. Як же швидко приходять грудні, ніби це все лише наснилось. Дуже теплою, дуже ніжною, вистеляючи роси й квіти, трохи впертою, трохи грішною, жінку Бог сотворив для світу, приправляючи всіма барвами, відтінивши їх пасмом сірості, десь комедіями, драмами, десь банальністю, десь привітністю. Так багато в ній намішалося, захопився таки з наповненням. Часом він в тому трохи каявся, часом дуже пишався створеним. Думав, в ній так багато світлого, але й чорт забирає похибки. Та це зробить її безцінною між століттями і епохами. Жінка різна і втім ізюминка, щось бурхливе серед стабільності, непостійна, неначе музика, диво дивне цієї дійсності.
Загубити б ключі після того, як двері замкну, і по той бік лишити усіх, кому просто начхати. Вранець, взявши любов, почала би тихенько весну в ту чарівну і чисту, де душу не треба ховати, де дощі замість сліз, де тюльпанами пахнуть сади, де за співом пташиним співає серце безжурно. Без білета назад полетіти б туди назавжди, щоб на трави росою уранці впасти безшумно. Чи то є десь той світ, що мальований фарбами мрій, що живе по закону добра, чистоти і довіри. Світ, де ноги лискоче кохання спокійний прибій, де правдивість і ніжність джерельним струмочком без міри. Хай по крапельці в день, не ковтками я спрагу втоплю, промінцем незрадливого погляду трішки зігріюсь, вранець взявши з собою все, що так щиро люблю, тихо двері замкну і туманом ранковим розвіюсь. У Шекспіра все дуже складно і водночас занадто просто. Закохалися двоє так сильно, закохались безповоротно. Це кохання дарунок неба? Варіантів більше немає. Ох, не знаю, як це назвати, бо кохання таки вбиває. Таки часто калічить душі це тендітне, чисте, прекрасне. І боротися з ним ми не дужі. Ну, допоки саме не згасне. А якщо не згасає зовсім. І палає, палає, палає. І горить таким полум'ям в серці, а людини поруч немає. І не буде. Ніколи. Ніколи. От такий от сюжет дебільний. Так, життя і Шекспір трохи схожі. У фантазії автор вільний.
Ну, а ти просто граєш ролі. Чи ти створюєш все ж сюжети? І ти сам вибираєш долю для Ромео і для Джульєти. Тебе достатньо. Ти альфа і ти ж омега. Усі фальстарти найкращі твої знамена. Усі мережки нерівностей хвиль бунтарських, початок стежки по межі страхів купальських. Тебе достатньо, не дай їм змінити суму. Будь власним гаслом у клаптях пустого шуму. Будь власним морем, досліджуй свої глибини. Там справжні зорі, що лоскотом крил по спині. Знаходь кордони своїх найщиріших істин. Дурні шаблони лише розчарують змістом. Усе, що мертве, там точно без хеппі-ендів. Живи відверто у світі продажних трендів. Наосліп, поміж тумани, час на звуки віддалені, датами, крапками, знаками оклику, мрії з грайками. Знаєш лиш те, що позаду мости всі спалені. Віриш лиш в те, що попереду шлях твій світанками. Прислухаюсь, ледь чутно всередині серце дихає. Не зів'яло, не вмерло, всміхається щиро, ніжність згадує. Кришталем на щоці сльоза, тендітне дихає. Відчуваю небо в долонях. Мить, зірка падає.
Знайди мене в іншім житті. Добре? Обіцяю, я буду чекати на тебе. Там, де зорі тікають далеко за обрій і цілується море з безмежним небом. І якщо я навіть у високій вежі, під прицілом великого й злого дракона, ти прийди, подолавши кляті всі межі і усі безкінечні оці заборони. Я чекатиму, чесно, клянуся Богом, і молитимусь зорям, щоб освітили ту далеку й тернисту твою дорогу, що тебе приведе до мене, мій милий. Ну, а зараз прощай. І як би не склалось, я щаслива, що серед всіх перехожих саме серце твоє моєму спіткалося, запаливши вогонь, що на сонце схожий. Я своєю душею з тобою навіки. Боже, як же сильно тебе я кохаю. Як згадаєш мене у іншому світі, знай, що там десь на тебе чекаю.